З вами інтернет-магазин «Насосвдом» і у нас DigiPlus Coelbo – електронне реле для захисту однофазного насоса потужністю до два і два кіловати. Контролер DigiPlus має всі основні елементи, щоб ефективно управляти насосом. Це датчик протоку, цифровий манометр, датчик струму, невеликий компенсаційний бачок, вбудований зворотній клапан і цифрова індикація режимів роботи та помилок. Реле може працювати в двох режимах – по протоку та тиску включення-вимкнення насоса. Має три системи захисту: захист від сухого ходу з автоматичним перезапуском, захист від перевантажень та компенсація невеликих протоків за допомогою вбудованої компенсаційної мембрани. По функціоналу DigiPlus є подібним до електронного реле Pedrollo Briotop. Електронний контролер DigiPlus виробляється на профільному підприємстві Coelbo в Іспанії. Щоб подивитись повний огляд електронного реле DigiPlus, завітайте на наш канал «Насосвдом». Ми зацікавлені в тому, щоб забезпечувати українців тільки якісною автоматикою для насосного обладнання.